Угода щодо корисних копалин з Україною тепер розірвана? Чи її можна відновити?
Що ж, ми готуємо промову, ви, напевно, чули про це завтра ввечері. Ні, я думаю, що угоду можна відновити. Тож я повідомлю вам завтра ввечері. Я вважаю, що це чудова угода для нас, тому що, знаєте, Байден дуже нерозумно, відверто кажучи, по-дурному, задарма, віддав 300 мільярдів, а точніше 350 мільярдів, країні ніби для боротьби та спроби щось зробити. І знаєте, що сталося? Це не допомогло, а до того ж ми нічого не отримали. Абсолютно нічого. Він просто викинув ці кошти на вітер. За ці кошти ми могли б відбудувати весь наш військово-морський флот Сполучених Штатів. Подумайте про це. Сума 350 мільярдів. Ми могли б відбудувати наш військово-морський флот Сполучених Штатів. Байден віддав цю суму так швидко, як тільки можуть зникати гроші, і те, що ми робимо, повертаємо все це назад і навіть більше. І те, що нам потрібно, це дуже важливо для цього нашого спільного бізнесу, про який ми розмовляємо сьогодні, з чіпами, напівпровідниками та всім іншим. Нам потрібні рідкісні землі, і за нашою угодою у нас є найкращі рідкісні землі.
Що ви хочете побачити від президента Зеленського, щоб відновити ці переговори?
Я просто думаю, що він мав би бути більш вдячним, тому що ця країна трималася з ними і в добрі, і в погані часи. Ми дали їм набагато більше, ніж Європа, а Європа мала б дати більше, ніж ми, тому що, як ви знаєте, вони прямо там. Це кордон. Ця країна була справді як паркан на кордоні. Вона була дуже важлива для Європи. І я не критикую Європу, я кажу, що вони просто були набагато розумнішими за Джо Байдена, тому що Джо Байден не мав жодного уявлення. Він просто роздавав гроші направо і наліво, і вони мали б зрівнятися з нами. Іншими словами, якщо ми давали долар, вони мали б дати стільки ж. Ми дали 350 мільярдів, вони, ймовірно, дали сотню. Але понад усе вони повертають свої гроші, тому що вони роблять це у формі позики, і це забезпечена позика. Тож, коли я побачив це, про що знав трохи раніше, я сказав, що нам час бути розумними. Водночас це чудово для них, тому що вони отримують нас Україні, беручи рідкісні землі, які будуть живити цей великий двигун, особливо двигун, який ми створили за дуже короткий час, і ми отримуємо щось, і ми там, у нас є присутність там. З усім цим я хочу, щоб сталася одна річ. Я хочу, щоб усі ці молоді люди перестали гинути. Їх вбивають тисячами щотижня. Минулого тижня 2700 людей було вбито, 2700 молодих. У цьому випадку майже всі молоді хлопці з України та з Росії. І це не молоді люди зі Сполучених Штатів, але з людської точки зору я хочу, щоб це припинилося. Гроші – це одне, але смерть. І вони втрачають тисячі солдатів на тиждень, і це не враховуючи людей, які гинуть щоразу, коли місто руйнується або ракета влучає в місто. І я хочу, щоб це припинилося. Так.
Чи ви розглядаєте можливість скасування військової допомоги Україні? І чи можемо ми отримати реакцію на те, що Кремль щойно сказав, що ваша адміністрація наближує світогляд Сполучених Штатів до позиції Москви?
Це угода, якої ніколи не мало б статися. Це угода, яка ніколи б не сталася. І вона не відбувалася протягом 4 років. Вона не сталася. Вона ніколи навіть не була близькою до того, щоб статися. Якби я був президентом, цього б не сталося. І 7 жовтня не сталося б в Ізраїлі, і інфляція б не сталася, і Афганістан, катастрофічний спосіб їхнього виведення, не сам факт, що вони вивели війська, а спосіб, яким вони вивели, ніколи б не стався. І у нас був би Баграм зараз, замість того, щоб Китай мав його. Це було за одну годину від місця, де Китай виробляє свою ядерну зброю. Ми б зберегли Баграм з однією з найбільших авіабаз у світі. Усі ці речі сталися, і це ганьба, але це те, що є, і тепер ми тут.
Я хочу бачити, що це закінчиться швидко. Я не хочу бачити, що це триває роками. Тепер президент Зеленський нібито зробив заяву сьогодні в АП. Я не великий фанат АП, тож, можливо, це була неправильна заява. Але він сказав, що думає, що війна триватиме довго. І йому краще не бути правим щодо цього. Це все, що я кажу про це.
Ви розглядаєте можливість зняття російських санкцій, якщо буде мирна угода?
Ми збираємося укладати угоди з усіма, щоб припинити цю війну, включаючи Європу та європейські країни. І вони діяли дуже добре. Знаєте, вони хороші люди, я знаю більшість із них. Вони мої друзі, глави держав, глави різних країн, прем'єр-міністри різних країн. Я отримав 4 прем'єр-міністри і 4 прем'єр-міністри, і 5 президентів, які телефонували мені за останні 2 дні. І вони хочуть вирішити це, вони хочуть це владнати. І я думаю, вони також, знаєте, вони говорять про гроші, але гроші менш важливі, ніж смерті. Ми говоримо про тисячі молодих людей на тиждень. І люди б сказали, чому мене хвилюють українські молоді люди? Чому мене хвилюють? І не всі молоді, але вони досить молоді. Знаєте, в Україні трохи не вистачає, і вони набирають старших людей. Це дуже-дуже сумна річ, яка відбувається там. І ми хочемо завершити це. Ми хочемо зупинити смерть.
Чи вирішили ви, чи збираєтеся призупинити допомогу Україні? Ви прийняли це рішення?
Я навіть не говорив про це зараз. Тобто зараз ми побачимо, що станеться. Багато речей відбувається зараз, поки ми говоримо. Я маю на увазі, буквально, поки ми говоримо, я міг би дати вам відповідь і повернутися до свого офісу, прекрасного овального кабінету. Я міг би повернутися в овальний кабінет і дізнатися, що відповідь застаріла. Це як його бізнес, він застарілий. Ви розробляєте новий чіп, і він застаріває приблизно через 2 хвилини, так? Але в цьому і є перевага його бізнесу, тому він єдиний, хто успішний у цьому.
Але просто, щоб продовжити запитання мого колеги з Росії, вони кажуть, що ваша зовнішня політика здебільшого відповідає їхньому баченню. Чи має це непокоїти американців?
Що ж, я скажу вам, що я думаю, для танго потрібні двоє, і вам доведеться укласти угоду з Росією, і вам доведеться укласти угоду з Україною. Вам доведеться мати згоду, і вам доведеться мати згоду від європейських країн, тому що я думаю, що це важливо, і від нас. Я думаю, всі повинні зайти в кімнату, так би мовити, і ми повинні укласти угоду. І угоду можна укласти дуже швидко, це не має бути так складно. Угоду можна укласти дуже швидко. Тепер, можливо, хтось не хоче укладати угоду, і якщо хтось не хоче укладати угоду, я думаю, що ця людина не буде довго навколо, цю людину не будуть слухати дуже довго. Тому що я вірю, що Росія хоче укласти угоду. Я вірю, звичайно, що народ України хоче укласти угоду. Вони постраждали більше, ніж будь-хто інший. Ми говоримо про страждання, вони страждали. Але якщо ви подумаєте про це, за президента Буша вони отримали Грузію, Росія отримала Грузію. За президента Обами вони отримали гарну велику підводну базу, гарний великий шматок землі, де у них є підводні човни, ви знаєте це, Крим. За президента Трампа вони нічого не отримали. А за президента Байдена вони спробували отримати все. Вони спробували отримати всю велику Україну, все. Якби я не потрапив сюди, вони б отримали все. Тож я можу лише сказати, ви можете повернутися до Буша, ви можете повернутися до Обами і повернутися до Байдена, вони взяли багато. Єдиний, з ким вони нічого не отримали. Знаєте, що я їм дав? Я дав їм протитанкові ракети, ось що я дав їм. Я дав їм санкції проти Росії, проти Росії. Я дав їм джавеліни, знаєте, джавеліни. Коли вони знищили всі ці танки, знаєте, танки рухалися до Києва сотнями, і вони були нестримні, і я дав їм джавеліни. Тож, знаєте, я справді, Путін, це той, хто скаже вам, що це було не дуже добре для них. Факт полягає в тому, що я просто хочу справедливості, я хочу справедливості. Але подумайте про це. Я не дав Росії нічого, крім неприємностей. Я не дав їм нічого, я дав їм санкції та джавеліни. Ось що я їм дав. Обама дав їм простирадла, і ви чули цю заяву раніше, це дуже відома фраза. Трамп дав їм джавеліни, а Обама дав їм простирадла. А потім вони кажуть, наскільки я близький до Росії. Дозвольте мені сказати вам, ми повинні укласти угоду, тому що є багато людей, яких вбивають і яких не мали б вбивати. Але пам'ятайте, Трамп не дав їм нічого, а інші президенти дали їм багато. Вони дали їм все.